Доброго дня, друзі, колеги. Дивіться, як сойка зійшла. Не знаю, чи камера передасть. Красота, да? Це вам показую поля, бо є проблематичні у нас поля. Тут ми посіяли і, мабуть, через тиждень пішов дощ. А є поля, на яких більше 40 днів не було дощів, вологи взагалі там мало, є що показати. Значить, на цьому полі, що в нас тут? Кукурудза. Виорати нас ми не виорали, не вдалося нам осінню виорати. Осінню тут дискували, хто підписаний на канал, той знає, що я солохою подискував. І перед посівом дискували ми дисками, просили людей перед посівними, типа софтера. Так. Значить, сходи рівномірно, все красиво получається. Абсолютно, чуть-чуть десь колесом затрамбував. Оце вам дивіться. І каткування, якби було. Щось підгризло. Зараз глянемо. А, щось вигризло. Повигризало. Хочеться тут варитися. Нічого тут не сходить. Или так заплескало. Ага, бачите, ось. Вилазить. Це де сівалка СЗшка проїхала колесом. Щось нема. Там підгризло щось. Тут заплескано. Бачите, тільки пробивається. І все. Оце вам каткування сою важко вилізти. Я думаю, видно, що да, колесо йшло якраз. Вон де пішло не між рядками, соя вийшла. От по рядку вам показую наглядний приклад. Каткування класна штука, коли у вас є ротаційка. І все, бачите, як тріснуло, тільки вилазить.
Сань, тут як ну, тиждень пройшов, як ми посіяли, дощ пішов, правильно? Десь через тиждень дощ пішов, тому класні рівномірні сходи. Хоча я вам щось показати, зараз поїдемо на те поле. Там є велика різниця, є що показати. Красиво рядочки. Все-таки не зря ми в тому році вкинули в СЗшку 70 тисяч і зробили сівалочку. Пружинки своє діло роблять. Звісно, волога своє зробила діло. Розкладка, ну, хотілося б краще, ну, в принципі, для СЗшки, я думаю, непогано. Можете все побачити. Не знаю, як вітер буде чуть мене, не чуть. Вибачайте. Красота. Ну що, друзі, колеги, приїхали ми на поле. Вчора ми, на жаль, не змогли добратися сюди, бо там трохи греблю залило і мулу натягло, не схотіли машину заводити. Значить, показую, друзі. Ну, тут я крутився, тут борозни таке. Дуже висушив землю культиватором. Значить, дивіться, попередник соняшник, оранка, сходи. Різні сходи. Ну тут, понятно, борозни були, бо вона в діагональ оралася і тут трошки, трошки вирівнювали площадь. Там, де сухо, вона гірше зійшла, де вологи вистачило, краще. Це борозна, і нам віддали ось цей участок були. Значить, тут зійшло, так як тут сівалочка йшла колесом, ну, можете побачити, бо борозні, і вона задавила не то, що пружинами, а мабуть, весом цим. А тут вже починається більш цікаво. Тут попередник те саме. Соняшник було просто, так сказати, легенько осінню здісковано. Не нами, і весною нам віддали. Орать ми не схотіли, рішили закультивувати. Хоча вам скажу, мабуть, тут треба було дісковка, дискувати і зразу сіяти. Культиватором ми підсушили землю. І отакі печальні сходи. Дуже печальні сходи. Оце вам обробіток ґрунту. І коли нема вологи. Щоб ви розуміли, тут більше 40 днів вологи взагалі не було. Там, де волога якась хоч була, о, зійшло, де не було вологи, вона не посходила. Пройшов у нас 2 дні назад дощ, як бачите. Зараз ми пориємося, як соя тут лежить, не лежить. Буде з неї діло чи не буде. Набухла вона за 2 дні. О, дивіться, все, буде діло. За 2 дні про. Чи це не вона, чи це соняшник. Стоп, стопе. Дивимося, що це? Це, мабуть, падаличний соняшник сходу.
Угу. Щось я не бачу зерна, може, на рядок не попав. Ладно, пошли. Зато хоч подивимося, скільки тут вологи. Значить, волога є. О, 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 знайшов. Все, діло буде. За 2 дня поключилося. Тепер дивимося, де воно, де рядок. Зараз пройде. В сухому лежало, друзі. Так що в такому випадку культивація не годиться. Не можу рядок знайти, не пойму. Це соняшник. Глибше посію. Ну та що це таке? Та де ж ця соя? Ну це так глибоко. Тут дальше. Вроді не глибоко настраювали, а сою знайти одну знайшли. О! О, оце ми попали. Оце ми вже попали. Оце ми вже попали. Це вже вона. Зараз ще пройдемося тут, подивимося. Угу. Лежить соя, сходить і он. Все, включиться соя. Я думаю, вона тільки-тільки почала набухати. Тому, друзі, нерівномірні сходи будуть тут. Капець. А це вам що значить, коли немає вологи, дощів і обробіток. Приклад, да, некрасиво, досить печально в цьому випадку. Ну, ми бачили, що тут посуха. Сіяли ми тут десь. Коли ж ми тут сіяли? Числа 11-12 травня. Може, 13, чесно, не пам'ятаю. Далі не буду йти показувати, бо воно отут кусочок такий. Там набагато краще. До речі, щось захмаряється. Може, ще піде дощ. Ну, вже промочили, то вже досить гарно.
А це вам і обробіток. Може, по дісковці було б трошки краще. Не знаю. Ну, вам скажу так. Не подобається нам ні дисковка, ні вибачте, ні культивація. Нам не подобається оранка. Тут і волога була, вона рівномірніше, краще збереглася, як бачите. Да, є місцями. Ну це тут місцями от, проблема, де колеса йшли трактора. Це ми вже бризкали перший раз. Оприскували, щоб падалицю соняшника убрати. А там є місцями старий культиватор. Культивірував теж, от, тестували, де глибше, краще соя посходила, де мілкіше, більше бур'яну залишилося. І гірші сходи, ще схожу, вам покажу на циклу. Ну, тут колесо йшло, де колеса, вона гірше тут посходила. Треба з цим попрацювати, щось зробити. Не знаю. Ну так, в принципі, сойка достойно виглядає, сівалочка так розклала. В принципі, тут таке щось побило, мабуть, град даже був. Да, соя побита, дивіться. Походу град був тут. Така печальна, нещасна на цьому полі. Надо за нею наблюдати. Якісь побиті листочки. Так, видно ось борозна, мабуть, не прошлогодня, а позапрошлогодня. Бо там далі прошлогодня борозна. Тобто сходи, бачите, не до вподобається. Тут працював старий культиватор, щоб ви правильно зрозуміли, ми його там заглибляли. Хоча я сюди пройшовся, в принципі, кращі сходи, бо ми якоби там, на тій стороні, на день раніше сіяли. Ну, тобто там посіяли, а потім переїхали під цей культиватор старого зразка, то як він там, КПС 4.2, чи як він там правильно називається. То, ну, сходи є, але все одно. Хотілося просто подивитися, як сівалка з кольосами, з прикатуюча чи глибину, які рівномірні сходи. Хоча я тут 3-4 дня назад бризкав, то гірше виглядала вона, чим там. То я думаю, може цей день зіграв якусь роль. Борозна, як ми її не загортаємо, вологи не вистачає, немає тут сходів. Нема вологи, нема сходів. Ось бачите, щось теж немає, не зрозумію чого. Риться не буду. Ну, більш всього, що культиватор все-таки свою роль зіграв. І я вам скажу так, Це поле, ну, у нас воно не рівне, от ми дивимося, якась тут земля така досить цікава, тут завжди важко ориться, вона якась м'яка, легка, і плуг сідає, трактору важко. І зараз ходиш, ти чувствуєш, що вона м'яка. З однієї боку це якоби добре, але сюди потрібен все-таки оборотний плуг, бо ми оці борозни не можемо позагортати кожен рік. І так оремо в діагональ, щоб менше борозн, а в итоге маємо нерівну площадь під сою. Ну, в принципі, я дивлюся, тут посходила вже, краще виглядає, як завжди, за колесами. Вологи не вистачило. В принципі, старий культиватор і тут справився, вона зійшла більш-менш. Що там, що тут. Тільки одне, що він от позалишав. Скажіть, я скажу. Божечко. Свіріпу. Забув свіріпу. Щось тут свіріпу не взяло, не пойму, ми бризкали. Соняшник узяв, ну, правда, ми малими дозами припалили. Другий раз будемо бризкати і тоді його контрольним лупанем. Там далі побрало. Не знаю, їх чогось участки. Правда, вітер був великий. Може, вітер зіграв свою роль. В принципі, вже краще виглядає. Трошки приїхав, аж душа радується. Ну, є тут участки, да, якісь незрозумілі чого. Хоч ми і культивірували, дивіться, ваточник трошки пережовк. Ну, доза тут літра була, здається. Ми літру давали. Через 10 днів лупанем конкретно, а може, трошки раніше, ну, не раніше, ніж 10 днів від того дня, коли ми тут бризкали. Да, як так подивитися, то. А, це я бризкав, трошки закатав, а ось, бачите, нерівномірність. Двічі тут культивірували, хотіли вирівняти, а все-таки як не рівно, то не рівно. Хочете тут утюгом гладь. Друзі, показав свої плюси і мінуси. Рекомендую всім шукати оборотний плуг і під сою орати якомога рівніше, площадь рівнять, або, як я казав, ставить на весну борінку, чи кажу на весну, на осінь борінку і шурувати все вирівнювати, чи гребку робити, щоб вирівнювалося. Ну, якось так треба викручуватися, не знаю. Хочеться оборотний плуг, який його краще, бо він не дешево коштує, щоб взяти, щоб він і кукурудзу заорював, а маса у нас кукурудзи, як завжди, шикарна. І купити, а він не працюватиме, не сильно хочеться. Якось так. Тому маємо те, що маємо. Будемо працювати далі. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Мирного неба всім.